Доброго дня, шановна громада. Е, ну, Овідіопольська громада е, пережила тривожну ніч, е, було декілька вибухів, е, на щастя, ніхто не постраждав, все обійшлось без жертв. Є пошкодження майна, майна релігійної громади, сподіваюсь, що парафіяни швидко все е, ну, виправлять. Але хочу окремо зупинитися на поведінці нашої Овідіопольської селищної голови Савельєвої Лідії Івановни. Складається враження, що наша Лідія Савельєва ночує поза межами громади. Адже як можна сприйняти її слова? Шановні друзі, в населених пунктах громади все спокійно. Прильоти були за межами селища та сіл. Хочеться задати запитання Лідії Іванівні. Лідія Іванівна, ви при своєму розумі взагалі, а? Більшість населення громади перенесла тривожну ніч, всі налякані декількома вибухами на території громади, а у вас все спокійно, так? Ну, роблю висновок, що наша селищна голова відверто бреше, адже навіть Одеська обласна прокуратура на своєму офіційному сайті повідомила, що внаслідок атаки пошкоджено будівлю храму та іншу інфраструктуру селища Овідіополь. А у Савельєвої все спокійно. З приводу іншого висловлювання Лідії Івановни, що у всьому винен місцевий журналіст, я хочу додати, що поганому танцору завжди щось заважає. От. Наприклад, Путіну заважають українці, а Лідії Івановні – журналісти. Ну, не буду заважати Лідії Івановні, потрохи божеволити. Всім добра та перемоги над ворогом. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.